Привіт, привіт! Махаю вам своєю <laughs> зламаною рукою. Вірніше, зламана не рука, а зламана середня фаланга пальця. Отут, в цій зоні. І зараз розповім, як це було. А почалося все з ось цього прекрасного наряду. З цієї модної трендової спідниці. Шорти і ось така, знаєте, трендова річ. Готові слухати? Погнали історію. Приїхали до подружки, і вона каже: у мене для тебе є така класна річ поміряти. Привезла з Італії, я тобі покажу, і ти коли побачиш, скажеш, захочеш приміряти чи ні. І показує мені ось цю спідницю. А я 3 дні чи 2 дні думала, блін, класно було б таку річ собі купити. От прям в просторі була ця ідея саме такого наряду, саме такої спідниці. Шорти з таким кружевом. Ну, моя мама би сказала, що це просто шматок тюлі <laughs> чорної. Але мені сподобалося навіть, що вона чорна. Значить, я коли побачила, сказала, звичайно, так, давай, я поміряю. Вона каже, у мене для тебе ще майка під нею, все буде класно, такий класний образ буде. Я радісна, пострибала в зал, переодягатися, приміряти. Знімаю своє плаття. І далі все як в тумані. <laughs> Я пам'ятаю, я зробила тільки «А!» І так схватилась за руку, сіла на диван. У мене потемніло в очах, такі зірочки. І я отак потом вкрилась. Але розумію, що все добре, все добре, все добре. Я контролюю все своє тіло, але поки не усвідомлюю, що трапилось. Згадала, що в неї світильник з вентилятором. Тут, будь ласка, не жартуйте, добре, що голова моя туди не потрапила і все таке. Я коли роздягалася, пальці потрапили в цей вентилятор. Знаєте, такі, не знаю, я колись бачила в старих ресторанах вентилятори такі, які ганяють повітря, освіжають. Я сижу, розумію, що наче дуже боляче, але наче і все добре. Звернула тільки увагу, чому мені так жарко, чому я так стікаю. Потім я дивлюсь на свою руку, там такий розріз в цьому місці. І кров тече. Я здивувалася, що кров. Почала рухати пальцями. Пальці рухаються всі. Я така, хух, все добре, нічого перелому немає. Тут якась царапина, подряпина, промокнула серветками, подружка попшикала мені парфумами Шанель. Нічого не боліло, нічого не пекло. Я не знаю, як вам це пояснити. Це такий був, мабуть, це такий відразу больовий шок. І це не було надто боляче. Ну, або у мене високий больовий поріг.
Подружка каже: так, холодне треба, холодне прикласти. У мене морозиво в морозилці. Я отак на цю серветку морозиво сижу і не хочу думати, що там щось трапилось. Все добре, все добре. Але розумію, що мені треба робити знімок. Мені треба сфотографувати ту руку і зрозуміти, що все добре. Рентген. Що кажуть в лікарні? Приїжджаємо в лікарню. Почистили, позаливали, вибрали шматки якоїсь фарби, пилу з того вентилятора. А я ще для себе думаю, якби цей вентилятор був більш гострий, мав гострі такі кінці, а він був такий притуплений, товстий. Він просто шандарахнув по руці, а якби був гострий, так би відрізало б нахуй всі пальці. Просто 100%. І я сижу від усвідомлення того, що я могла сидіти зараз без пальців. Пальці на місці, пальці рухаються. Все добре. І тут мені прочистили все, шматки повиймали, замастили кремом, заліпили, замотали бинтом і кажуть, вам треба мазь, вам треба антибіотик і там ще таблетки. Я дивлюсь на них і кажу, а знімок, рентген, radiology. Та як, яке, для чого? У вас рухаються пальці всі. Все рухається, якби у вас там щось переламалось, рука би була отакенна, червона, спухша. Ви що, жіночко, ідіть додому. Я кажу, я не піду, поки ви мені не зробите знімок. А знімок подивитись в телеграм-каналі. Перелом. Приходжу до лікаря з тим знімком, лікар дивиться. Sorry, sorry, I'm so sorry. Потім вони мені кажуть, що треба operation, пластину або спиці, або просто гіпс. Якщо пластина 51 тисяча фунтів, 50 тисяч гривень приблизно. Якщо такі спиці, то 21 тисяча фунтів, а просто гіпс. Питаю, що по часу. Ну, якщо пластина і операція, то це вам швидше обійдеться, ви заживете раніше, 3-4 тижні. А з гіпсом треба 2 місяці ходити. І коли я це чую, що 2 місяці, що? Я збираюсь в Україну, я збиралась знімати випуск на цвяхах, wake up на цвяхах, ну думаю, з гіпсом на цвяхах, це ще ж прикольніше, та, ну ноги, в принципі, можна і стояти, тільки чуть-чуть важче. <laughs> Сміх сміхом. Насправді сміху мало. Я сиділа, думала, що я маю робити. Це рука.
І зараз ці єгиптяни будуть мені там щось різати, якісь пластини класти. А як вони мені там то зроблять, якщо вони мені помастили кремом і з переломом хотіли відправити додому? Я розумію, що зараз я не можу ніяке рішення прийняти, крім як я хочу додому. Я хочу полежати в спокої і зрозуміти, повідчувати, що я роблю. Я там сиділа, закрила очі, пробувала відчути, треба мені ця операція чи не треба, чи воно так може зарости. Ну, вони сказали, що перелом зі зміщенням, воно буде недобре. І я вирішую, що я роблю просто гіпс, щоб на 2 дні подумати, і оплачую 1600 фунтів гіпсик, отут тільки з цієї сторони. Вперше в житті бачила, як це. Жаль, що нічого для вас не зняла, але мені було не до того. Мені було так печально, що я маю бути з якимись обмеженими рухами. Я просто дивилась на свою руку, як її там закривають, і я така думала, бідна моя рука, коли я ще тебе побачу без оцієї штуки. Замотують, заліплюють. Я вперше її спостерігала з цікавістю за процесом і з якимсь таким усвідомленням, що я з цією штукою, як вони сказали, на 2 місяці. Приїхала додому, лягла на ліжко і розумію, що сенс мені сидіти тут, в Шарм, я все одно збиралась в Україну, а тут простір вирішує, треба раніше. Значить, купатись в морі не можна, на сонце не можна, тут ще й рана відкрита, я не знаю, як воно там буде заживати під цим гіпсом, вони її не зашили. Я вирішую, що я їду в Україну, купую квиток того ж дня, так що скоро побачимося. В Івано-Франківську, в Києві, в Надвірні, в Назавизові. Ну і так як я люблю все собі пояснити і усвідомлюю, що немає жодної ситуації, яка з нами трапилася випадково. Кожну ситуацію ми собі вибираємо, ми притягуємо, нас фізично зупиняють з якихось моментів, нас, коли вже страждає фізика, це означає, що щось ми не чуємо, не туди йдемо. Звичайно, я з собою попрацювала, самокоучинг, добу, більше доби я вже живу з цією річчю на руці. Море усвідомлень, море інсайтів, якими я поділюся в своєму телеграм-каналі, в подкасті. Ви зможете швидко прослухати, там вже і залию більше фотографій, більше такого репортажного. Підписуйтеся на мій телеграм-канал, підписуйтесь на мій інстаграм, ставте тут лайки, пишіть коментарі.